Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі чотирнадцятого року, яка по каталогу І Т К має штамп один Г Б М. І в цьому відео ми з вами дізнаємося всі особливості монети, технічні характеристики, які є різновиди, з якого металу виготовлення виготовляли ці монети і яка їх ціна. Обов'язково також скажу на всі особливості та вкажу їх. І все це ви дізнаєтеся в цьому відео. Що ж до монети п'ятдесят копійок дві тисячі чотирнадцятого року, хочу сказати таке, що це насамперед є обігова монета України, яка виготовлялася із магнітної сталі, яка покрита латунню, та із алюмінієвої бронзи. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і три грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити штамп монети будь-якого номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети згідно каталога. Що ж до визначення штампу, то ми його завжди розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Що ж до п'ятдесяти копійок дві тисячі чотирнадцятого року, хочу сказати таке, що існує лише один варіант аверса. І він такий, як перед вами. Ми його можемо охарактеризувати так. Тризубець випуклий, надпис Україна наближений до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати, в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи вони знаходяться в одній площині. Аверс, як я вже сказав, існує лише такий варіант, тому ми на ньому уваги не зупиняємо. Що ж до реверса, п'ятдесяти копійок дві тисячі чотирнадцятого року існує також лише один варіант реверсу, це штамп Г Б. Щоб визначити штамп Г Б, ми спочатку визначаємо штамп Г і докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп Г, ми дивимося на те, що шрифт рельєф-, рельєфний, ягоди вони мілкі, в гронах номер один та три знаходиться по п'ять ягід. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва. Хто забув, як рахуються вітки калини, ми починаємо саме з цієї із за годинниковою стрілкою. Отже, це грон номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб визначити штамп Г Б, нас цікавить грон номер один, три та п'ять. Що ж до штампу Г Б, він іде уточненням штампу Г і характеризується так, що розмір зображення більше, це говорить про те, що вінок він наближений до канту. Найкраще ми це можемо побачити в цих містах, де відстань між вінка до канту є мінімальною. Коли ми визначили з вами штамп по аверсу перший, по реверсу Г Б, нас цікавить питання, що значить літера М в кінці штампу монети.
Літера М в кінці штампу монети говорить про те, що гурт має мілку насічку. Отже, в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Таких сегментів по всьому колу існує вісім. Коли ми охарактеризували штамп один Г Б М, ми можемо поговорити про його цінність. Якщо ми звернемось до каталогу І Т К, то ми побачимо, що штамп один Г Б М п'ятдесят копійок дві тисячі чотирнадцятого року має два метали виготовлення. Перший – це магнітна сталь, покрита латунню, і другий – це алюмінієва бронза. Який з цих металів цінний, який звичайний? Отже, як ми знаємо, п'ятдесят копійок дві тисячі чотирнадцятого року ми перевіряємо на магніт. Якщо магнітна сталь покрита латунню, тобто дана монета буде прилипати до магніта, знайте, ця монета є звичайна, яка зустрічається в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Але ж коли ви взяли магніт і приклали до цієї монети, побачили, що магніт не прилипає до монети, то знайте, така монета є цінною, адже вона виготовлялася в наборах із алюмінієвої бронзи. Алюмінієва бронза, як ми всі знаємо, це є немагнітний метал. І ціна штампу один Г Б М із алюмінієвої бронзи, як сказати з простими словами, немагнітної, буде на даний час від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Все залежить від стану збереження та того, наскільки зацікавлені колекціонери. Що ж до самої монети, в обіговому стані, звичайно, вона ніякої цінності не має, вона коштує свій номінал п'ятдесят копійок. Але якщо стан буде банківським, по полеві монети грає такий промінчик сонця, то ціна такої монети стартує від двох гривень за один екземпляр. Монети випускалися в ролах, фасувалися Національному банку України. Я думаю, що по цьому відео все зрозуміло, але якщо у вас є питання, ви задавайте їх на Viber чи Telegram. Що ж до оцінки монет, надаю абсолютно безкоштовно. Крім монет, мене цікавить також багато інших предметів колекціонування, тому хто хоче прислати, дізнатися оцінку різних предметів, присилайте, додавайтеся у групу Viber та Telegram. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!